Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Дякую, що завітали на мій канал Кулінарна родзинка. І як ви вже здогадались, мабуть, сьогодні я буду засолювати оселедець. Але оселедець буду засолювати не по класичному рецепту, а готуватиму оселедець пряного засолу. Через те, що вже трішечки, знаєте, проївся оселедець звичайний, де використовують сіль і цукор, тільки хочеться вже чогось іншого. Отже, я сьогодні готуватиму оселедець пряного засолу. Я думаю, що всі господині сьогодні, готуючи оселедець морожений, прямо в домашніх умовах. Через те, що знаємо, що туди покласти, який це оселедець буде на смак, і поменше консерванту, адже хто знає, який консервант використовують, але не завжди ця риба гарно сприймається організмом. Ну, через те я завжди купую морожену рибу, ось таку гарного оселедця, свіженького. Завжди от по аромату визначаю, свіжий він чи ні. Якщо він свіжий, він не має практично запаху. Трішечки так є аромат оселедця, але ж він, видно, що він свіжий і не переморожений, найголовніше теж. І, звичайно, дивимося дату на упаковці. Хоч це не завжди і правда. Для оселедця я використовую коріандр. Отак, чайну ложечку коріандру, дивлячись, яка чайна ложечка, звичайно. Кріп сухий. Якщо є зерна кропу, ще краще, пів чайної ложечки можна. Лаврових листочка, 3-4 листочки. Духмяний перець, 3-4 перчинки. І звичайний чорний перець горошком. Отакі приправи я використовую. У мене вже закипіла водичка. От вона закипіла. І всі ці приправи я вкидаю у водичку. Разом з сіллю та цукром. Отак додаю все це у водичку. Саме коріандр додасть нам отакого смаку пряного. Ну, хто любить гірчичку, можна чуть-чуточку додати декілька зернин гірчички. Але гірчичку вже краще додавати, коли водичка закипить. Далі вкидаю цукор і сіль.
І добре перемішую. І отак повинно закипіти 5-7 хвилин після закипання. Видаляю голову і розрізую для того, щоб виняти нутрощі. Викладаю таку ємність. У мене ємність, пам'ятаєте, колись холодець варили в таких посудинках емалірованих. Дуже зручно засолювати в таких рибку. Ну, рибку я видалила нутрощі, залишила, звичайно, от молочко, чуточку промила. Ну, хто промиває, хто салфеточкою протирає, щоб не прибрати жиру. І отак підготувала рибку. Маринад у мене вже прокипів 7 хвилин, я його вимикаю. Винесу його на холод, щоб він вихолонув, і потім заллю нашу рибу. І так охолонув наш розсіл. Погляньте, я його перелила в мисочку, щоб він швидше охолонув. Подивіться, який же красивий виходить розсіл. Отак вихолонув він уже. Я перелила в тарілочку в глибоку. І отаким розсолом холодним уже заливаємо нашу рибку. Отак. Повністю, щоб покрила рибочку. В процесі ми її ще повернемо. Ставимо її в холодильничок отак. Перевернемо, ну, годин через 4 в холодильнику. І отак вона засолиться 2-3 дні. Може солитися і довше. Це не той рецепт, що 2 дні і пересолка буде. Чим довше вона солитиметься, тим вона буде смачніша і запашніша. Якщо такий рецепт не сподобався і сподобалося, в такій посудинці старенькій я його засолюю. Але дуже удобний такий лоточок для засолки риби. Якщо такий рецепт не сподобався, будь ласка, поставте лайки і готуйте, вона буде дуже смачна, і це риба пряного посолу. І поставте лайки, якщо вона вам сподобалася і сподобалося, як я готувала цей рецепт.